Вітаю, друзі! До мене тут транзитом попала ось така банкнотка. Хотів поділитися з вами, показати. Це 1 долар 1917 року. Його знайшли. Хто вгадає, от просто зараз напишіть, де могли знайти цей долар. І напишіть в коментарях. А в кінці відео я скажу, якщо не забуду. Якщо забуду, то напишу в коментарях. Так, і деяку довідкову інформацію про нього прочитаю я вам. Значить, банкнота зразка 1874-1917 років. Значить, робота Джозефа П. Урдана. Водяні знаки на них відсутні. В плані захисту виготовлена вона з паперу. Без захисних ниток ця банкнота була. Надрукована була Colombian Bank Note Company, CBNC компанія зветься. Значить, переходимо до розгляду, що це там, лицевої сторони. Значить, ось дивимося. Так, фокус. Фокус є. Значить, центральним зображенням на лицевій стороні серії 917 року Legal Tender Note є портрет Джорджа Вашингтона. Роки життя Джорджа Вашингтона 1732-1799 років. Портрет був створений на основі картини 1796 року Гілберта Стюарта, одного з найвідоміших художників Америки кінця 1700-х років. Вашингтон перебував на другому президентському терміні, коли він сидів за портретом. Також тут зображена печатка на банкнотах цього 917 року. Зображена печатка коричневого або червоного кольору. В даному випадку у мене тут червоний колір, ми бачимо. Там написи є, печатка казначейства чи чия вона там. Ось так. Потім та нумерація червоного або синього кольору. В даному випадку червоний колір. На віньєтці зліва, ось тут, на віньєтці зліва зображено деталі з картини Чарльза Шюссе «Відкриття Колумбом землі». Америки маються на увазі. На ньому зображено Колумба та членів його екіпажу на борту флагманського корабля «Санта-Марія», коли вони вперше наблизилися до Нового світу в жовтні 1492 року. Ось тут Колумб, його команда, вон там хтось підняв капелюха і кричить: «Земля! Земля! Ми знайшли Індію!»
Здається, так було там. А то вийшла не Індія, а Америка. Так, далі банкнота, ось тут є рамочка, це вже пішли елементи захисту. Рамка має маленькі розетки, які повторюють написи United States і слово One, що повторюється в кутах. Велика чорна розетка з цифрою 1 і 1. Ось чорна розетка. І тут в рамочці у нас ми бачимо United States, United States і One. Так, далі йдемо. Угу. Потім комбінації підписів із вигравіруванням реєстром казначейства та скарбником Сполучених Штатів. Ось ми бачимо підписи казначейства Сполучених Штатів. Далі переходимо на зворотній бік банкноти. Ось так вона виглядає. Банкнота, звичайно, в такому стані вона побачила світ. Крим і Рим побачила. Значить, захисний фон, що складається з кількох розеток із зазначенням One вертикально з обох боків. Ось одна розетка, ось інша розетка, на якій написано One. Мається в виду долар. One dollar. <clears throat> У центрі на великому вікні троянди хрест з текстом Сполучені Штати Америки, United States of America. Написані на ось такому хресту, чи що воно таке, якийсь пристрій, чи що то він, я не знайшов, що то таке. Так, Сполучені Штати Америки. Потім юридичний текст праворуч, ось тут, на якому пояснено, що ця банкнота є дійсним платіжним засобом, там, ця нота є законним платіжним засобом і т.д. і т.п. І вказана компанія емітент. Значить, зворотня сторона надрукована, ви бачите, зеленим кольором. За це її там називали щось там зелені банкноти, щось таке, здається. Платіжна купюра номіналом 1 долар має якби великий формат, розмір у неї 7,3 дюйма в довжину і 3,1 дюйма в ширину. Ось ми можемо порівняти зі звичайними доларами, які зараз ходять. Бачимо, що вони набагато менші. Ой, набагато більші, ці старі, за той долар. Так. Значить, його красивий і вишуканий дизайн відображає час американської історії, коли валюта була не лише грошима, але й роботою мистецтва. Ось така ось, друзі, банкнота.
А знайдена вона була на виробництві туалетного паперу в макулатурі. Ось така банкнотка. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Далі я вам покажу 2 долари. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.